Може, хто зможе, також в чаті напише про себе. Мене звуть Анна. В минулому житті я Анна Валеріївна, <laughs> зараз я фрау Колчигіна. Я перш за все хочу сказати, що я випускниця Харківського національного педагогічного університету, дуже вдячна своєму університету, і в своїй доповіді я також розповім, які моменти з мого навчання мені сьогодні допомогли, так, в моїй роботі, тому що це дуже важливо. Я кандидат психологічних наук, доцент, але перш за все я психолог і працюю наразі в Німеччині офіційно психологом в педагогічній організації, корекційній, коригувальна така система тут з німецькими дітьми. От ви можете собі уявити, мабуть, мені здається, що тому що я навчалася в Харківському педагогічному університеті, і в нас була дуже така практика потужна, і мені це все допомогло, тому що, ну, ви розумієте, я не знаю німецької мови, і я працюю з німецькими дітьми. Ну, вже є в мене якийсь рівень, А1 в мене вже є, і я дійсно вже можу розмовляти. І сьогодні я хочу не тільки розповісти, як в мене все це вийшло, а я хочу вас познайомити з дуже потужним методом психотерапевтичним фокусуванням. І я також покажу вам сьогодні вправу, яка є такою першою вправою, коли я консультую клієнтів і коли я їм допомагаю, що можна зробити так, щоб стабілізуватися. І дійсно в темі моєї доповіді немає такої ремарки, що це допомагає людям, які постраждали через війну, але наразі, працюючи в німецькій компанії, я також є волонтером і я також допомагаю українським людям, які до мене звертаються, і я використовую даний метод. Я думаю, що кожен з вас може і не чув про це, що це таке. Я сьогодні теоретично розповім, звідки взявся цей метод, і дійсно практичні засади також надам вам. Отже, про себе коротко. Все моє життя я працювала після закінчення університету, я працювала викладачем двох університетів. Я працювала в Харківському національному університеті внутрішніх справ і потім в Українській інженерно-педагогічній академії. Тобто моя практика, вона така: працювати зі студентами, проводити лекції. Я дуже сумую за лекціями, тому що от з червня 22-го року я в практиці, повністю в практиці, але наукою також займаюся. От, але працюючи в університеті, я також мала свою приватну практику і проводила консультації. Я бачу, що в нас сьогодні Ну, я вважаю, що немало, так, слухачів, тому, будь ласка, хто може, напишіть в чаті, будь ласка, як ваше ім'я, хто ви, студенти чи психологи, мені це цікаво, тому що я буду розуміти, і я бачу, що в аудиторії я не зможу запитати всіх, так, але мені хотілося б якусь таку зворотний зв'язок, почути, хто ви і які очікування від нашої сьогоднішньої зустрічі, що вам цікаво і чому ви прийшли на мій майстер-клас. Я почекаю 2 хвилини. Так, бачу, вже відповідають. Дуже дякую. Всім доброго дня. Да, бачу, зацікавив метод, метод дуже цікавий. <laughs> Я сама не очікувала про результати цього методу. Так, бачу, що багато студентів у нас, магістрантів. Так, бачу, що є і психологи, які працюють, не вистачає знань в роботі. Я скажу, я бачу, чому я от запитую вас, тому що, працюючи в німецькій компанії, я працюю з дітьми, які з травмою. І німці, я вам скажу, вони дуже-дуже, їх знання, ну, дійсно цікаві, тому що вони з цією травмою працюють, і я також уділю цьому увагу і скажу щодо травмованих дітей і як працювати з травмою. І літературою також порекомендую літературу. А також є, бачу, слухачі, які знаходяться в Німеччині. Угу. Ну, ще хвилиночку почекаю на ваші відповіді, буду продовжувати.
Так, добре. Дякую всім, хто відповів. Ті, хто не може відповісти, все розумію. Дуже бажаю, щоб всі були в безпеці. Це така тема, да, сьогодні, що ми дійсно повинні прислуховуватися, ті, хто знаходиться в Україні, до правил безпеки. Отже, <clears throat> я розпочала з того, що познайомила вас з собою, хто я і що це за такий метод фокусування. Я з цим методом, те, що я закінчила університет у 2007 році і розпочала свою таку роботу психологічну, да, як викладач, як практичний психолог. Але все моє життя я запитувала себе, де мені навчитися такому цікавому, щось доповнити в своїх знаннях. І дійсно дуже багато Харківський національний педагогічний університет надав нам інформацію щодо шкіл, які є школи теоретичні, практичні. Але мені завжди все цікаво було нове. І ви знаєте, тільки 2 роки тому я, так як там, де я працювала, в Українській інженерно-педагогічній академії, ми викладали німецьким студентам, і зараз наразі академія також викладає. І німецькі студенти, вони такі, знаєте, ну, не просто студенти, які тільки школу закінчили, вони дійсно вже з роботами, багато корекційних педагогів в Німеччині, тут корекційна педагогіка, вона така передова, я би сказала. І одна з студенток, вона наразі є членом такої організації, як організація психотерапевтів щодо методу фокусування, та, тобто фокусовані орієнтовані психотерапевти, і вона запропонувала нам, викладачам, пройти семінар, який стосувався вивченню методу фокусування. І, ви знаєте, 2 роки тому я не так прям, ну, добре, да, є така пропозиція, буду навчатися. Ми цілий рік, це до війни було, за рік до війни, ми з колегами проходили онлайн-семінар і знайомилися з цим методом. Да, знайомилися як клієнти, тому що на нас проводили цей метод, і ми навчалися, що робити. І потім другий рік ми перейшли на іншу ступінь, тому що фокусований метод, то був таке знайомство, а зараз я проходжу базовий, і от в листопаді.
Всего доброго. Счастливо.
В листопаді ми будемо вже сертифікуватися щодо цього методу. Знаєте, коли я перший рік знайомилася з цим методом, мені здавалося, що це як релаксація, да? Коли ти відчуваєш своє тіло, коли ти розслаблюєшся, коли ти... Але що таке релаксація психологічна, да? Коли ти м'язи напружуєш, потім розслаблюєш. Мені інколи здавалося, що це щось таке, але все-таки це дійсно психотерапевтична потужна робота. І за місяць до війни, уявіть собі, за місяць до війни я побувала в Німеччині тут вже на базовому курсі і змогла вже побачити цих німецьких колег. Ми вже познайомились, подивилися, як вони використовують, і використовують даний метод і з травмованими людьми, і з людьми, у яких є психологічні проблеми. Тобто, ну, я вважаю, що це універсальний метод. І наразі, на сьогоднішній день, я його використовую в своїй психологічній практичній роботі. І давайте так, щоб я вже вам показала, я зараз відкрию демонстрацію екрану, покажу вам. Тетяна Миколаївна, ви можете мені якось демонстрацію екрану вмикнути, щоб я презентація в мене є, я покажу, хто цей метод ввів.
Я зараз переключу вам права.
Угу, добре.